Ми знову зберемо на кісткові імпланти для наших поранених. Величезне вам дякую, спасибі, добрий вечір. А для нас на сцені двадцять вісім музикантів, які зараз просто знесуть вам дах. Я з задоволенням величезним представляю на сцені проекту «На шапку» оркестр Головного управління Національної поліції у місті Києві! Величезне дякую вам всім, величезне спасибі розкішному оркестру. І ми щасливі, що сьогодні у цій благодійній акції взяв участь оркестр Головного управління Національної поліції у місті Києві, тому що це фантастичні фахівці, які сьогодні зробили цей вечір незабутнім. Мало того, і зібрали солідну суму на кісткові імпланти для наших поранених, і завдяки сьогоднішньому виступу ми зможемо врятувати п'ятьох поранених.